Христос хрещається, слава Україні! Знаєте, Московська імперія, намагаючись загарбати, знищити сусідні народи, загарбати їхні землі, завжди на початку намагалася знищити їхню культуру, писемність, мову, традицію, а натомість нав'язати свою. Це відбувалося як в п'ятнадцятому столітті, це відбувалося в шістнадцятому, сімнадцятому, в дев'ятнадцятому, але іноді, спілкуючись із священниками Московського патріархату чи прихильниками руського міра, можна почути, навіщо про це згадувати, це було давно, воно в минулому, давайте жити сьогоденням. Виникає запитання, а чи змінилося щось сьогодні в цьому напрямку? У мене в руках акафисник, видання Української православної церкви Московського патріархату. Виданий акафисник із благословення Високопреосвященного Пилипа, митрополита Полтавського і Миргородського. Начебто, на перший погляд, книжка, де повинні міститися, знаходитися пісні святим, де повинна висвітлюватися духовність, любов до Бога і любов до ближнього. Коли ми звертаємося до змісту, так воно і є. У пропонованій збірці зібрання акафисти до Пресвятої Богородиці та святих угодників з проханням про різні духовні і життєві потреби. Але які духовні і життєві потреби тут висвітлюються насправді? Ми зараз пізніше поглянемо. Для початку можна буде заперечити, навіть якщо ми знайдемо щось таке, що є недуховним чи несе шкоду нашому народові, це ж видано з благословення певного єпископа, це його позиція. Це не висвітлює позицію цілої церкви, можна почути заперечення прихильників руського міра. Так ні. Насправді, дана книжка, даний акафісник затверджений синодальним відділом релігійного, релігійної освіти, катехізації і місіонерства Української православної церкви. Видана вона у дві тисячі тринадцятому році. Але давайте коротенько зробимо курс в історію минулу. Як відбувалася боротьба Російської імперії із нашою культурою, як відбувалося знищення наших книг, нашого книгодрукування, нашої культури в минулі століття, і яка роль церкви тоді, в минулому, і яка роль Російської православної церкви, тобто Московського патріархату, у пропаганді руського міра та Московської шовіністичної імперії сьогодні. тисяча шістсот двадцять шостий рік. Заборона Московській державі української книжки загалом. тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий рік. Заборона Києво-Печерській лаврі друкувати книги без погодження з Москвою. Тобто, фактично, накладена цензура. тисяча шістсот дев'яностий рік. Московський собор засуджує на знищення книги українського видання, київського видання. Засуджує також українських письменників, таких як Петро Могила, Баранович, Старовецький та інші. Більше того, Московська церква накладає прокляття і анафему. тисяча шістсот дев'яносто третій рік. Патріарх Андріан заборонив привозити до Московської держави українські книги, а також посилає лист до Києва про заборону видання книг на українській мові. Це лише дуже маленький коротенький список того, як вони намагалися знищити нашу писемність, нашу культуру тоді, натомість завозили свою, свої книги, свої книги, нав'язували свою писемність, нав'язували свою культуру. Але ближче до того, що ми маємо сьогодні. Дуже цікавий акафист до святої рівноапостольної великої княгині Ольги. Перш за все, на початку акафисту княгиня Ольга називається ними першовибрана від російського роду. Ось в першому кондаку. Яке відношення має київська княгиня Ольга до російського роду, це є надзвичайно велика таємниця. Дальше, що ми знаходимо? Це є пропаганда руського міра, чи це є слово про Царство Боже? Радуйся російського неба, рання зірко, над Києвом, що над Києвом, над Києвом воссіяла. Насправді, насправді, над Києвом пропагується російське небо. Щось дуже воно все далеке від духовності. Але йдемо далі. Що ми бачимо? Радуйся, страны нашия, російське духовне сокровище.
Так звана Українська православна церква називає своєю державою не Україну, а називає своєю державою, державою Росію. Знову ж таки, пропаганда, пряма пропаганда у храмах Московського патріархату руського міра. Ідемо далі. Що ми знову можемо тут побачити цікавого? Йому ж сьогодні вся Росія єдиними устами воспіває. Знову проводиться асоціація себе з Росією. Тобто всі прихожани Московської церкви, котрі беруть участь в богослуженні з допомогою ось такої літератури, фактично навіть на рівні підсвідомості вже зомбуються ідеєю руського міра. Знову ж таки, радуйся, первая от земли, российская лику святых пречтенная. Знову ж таки, княгиня Ольга називається першою святою до лику святих російських причислена. Знову ж таки, яке відношення має княгиня Ольга до Росії і до сонму святих російських? Таємниця для нас із вами. Але коли ми продовжуємо читати цей акафіст, далі ми знаходимо щось таке, що можна назвати, в принципі, запаленням здорового глузду. Що саме? Радуйся, всея российская державы заступница и покровительница. Радуйся, яко изволением Божиим держава российская ныне от моря до моря распространися. Я перепрошую, друзі, знищення десятків, а може і сотень дрібних народів, загарбання чужих земель, проливання ріками крові тих, хто намагався протистояти сатанинській агресії Московської імперії, насправді Московська церква називає ізволенням Божим. Наскільки є велика заслуга і Богом благословенна справа захищати, захищати життя, захищати землю, захищати свого ближнього, наскільки ж великим гріхом є агресія, є загарбання. Тому що це є переступ в першу чергу заповідів Божих: не вбий і не вкради. Як бачимо, Московська церква навчає абсолютно протилежного.
Дальше, ідучи дальше, ми знову ж таки, що бачимо на завершення в кінцевій молитві Акафисту, знову княгиня Ольга називається княгинею російською. О святая равноапостольная великая княгиня Ольго, первоугоднице российская. Та і загалом, на протязі невеличкого акафисту ми знаходимо згадування тридцять вісім разів слово «Росія», чотири рази Київ і чотири рази Русь, ну, відповідно, жодного разу Україна. Тож виникає само собою запитання, що ж ми можемо очікувати від церкви, від церкви, котра несе ідеологію імперія, імперії загарбника? Що ми можемо очікувати від людей, тим більше в духовному стані, котрі явно пропагують брехню? Хто є батько брехні? Батько брехні – диявол. Де є дух диявола, брехні, лукавства, там немає духа Христа. Тож виникає запитання, а чи потрібна нашому народові на нашій землі так звана церква, де немає духа Христа, де немає правди Божої? Хто має вуха слухати, нехай слухає. Хто має очі, щоб бачити, нехай дивиться. Христос народився. Слава Україні!